Із впровадженням комендантської години на вулицях Сум відключили освітлення та світлофори у темну пору. На годиннику восьма вечора. Зараз ми на центральній вулиці міста Суми, Соборній. До комендантського часу ще кілька годин, однак світла тут, як і в інших частинах міста, немає. Тетяна працює на Прокоф'єва. Говорить, додому постійно повертається затемна.
Ми працюємо до восьмої, та коли ми закінчуємо, вже виходимо, взагалі нічого не видно. Не видно, куди ти йдеш, куди ти ступаєш. Може, хтось скаже, там, ви увімкніть ліхтарики на телефонах, але, вибачте, то коли пересуваєшся, начебто на зустрічній смузі на дорозі.
Та ж сама ситуація на дорозі.
Дуже важко пересуватись і пішоходам, і водіям, і ці перешкоди можуть дуже зашкодити, на мій погляд, здоров'ю. Я водій. Навіть при русі п'ятдесят кілометрів на годину обережно не видно наших пішоходів.
На відсутність світла скаржаться й містяни. Вони говорять, це не тільки незручно, а й небезпечно.
Зараз набагато збільшилось аварій. Кожного дня в новосних пабліках публікують, що аварії то там, то там. Я вважаю, що світло нам потрібне.
Машини осліплюють, люди переходять в будь-яких містах, не видно, куди йдеш. І машини не бачать теж ж людину, откуда вона вискакує.
Можливо, хоча б до десяти освітлення повинно бути, тим паче, я думаю, що це впливає також на ситуацію на дорогах і з транспортом. Можливо, це провокує більшу кількість Д Т П.
В середньому у Сумах за день трапляється дві дорожньо-транспортні пригоди. Погіршує ситуацію відсутність будь-якого освітлення.
В серпні дві тисячі двадцять другого року в обласному центрі трапилось сімдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод. З них двадцять одне Д Т П – це Д Т П з потерпілими, в яких одна людина загинула та двадцять три людини отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
На сайті петицій до міськради вже було звернення щодо відсутності освітлення. На нього міський голова відповів, посилаючись на рішення військової адміністрації. Втім, там говорять, що вони не регулюють питання освітлення у місті.
Включення вуличного освітлення – це сто відсотків відповідальність міської ради. У нас в багатьох містах області включена електроенергія і ніяких заборон чи ніяких там додаткових документів чи рішень, чи там комісійних, чи особистих з приводу того, щоб не включати освітлення в містах, цього немає.
З'ясувати причини відсутності освітлення у Сумах ми спробували в департаменті інфраструктури.
Буде вказівка від воєнних, ми включимо. Це по їхній ініціативі зараз не включається освітлення. Но в ближайшее время мы уже цю ситуацію обсуждали з Олександром Николаевичем. Я думаю, що десь ближче до десятого числа ми освітлення будемо включати.
Чи з'явиться освітлення у Сумах до або хоча б після десятого вересня, дізнаємося вже незабаром. Новини С Т С.
Динаміка захворюваності на ковід у Сумах з кожним тижнем росте. Медики зазначають, це пов'язано з настанням осіннього періоду, можливим ослабленням імунітету тощо.
Із восьмого місяця до сьогоднішнього дня захворюваність зросла на сто двадцять шість відсотків. Тобто, якщо тоді було сімдесят шість за тиждень, зараз практично сто сімдесят шість. Це дуже і дуже такий великий показник. По місту у нас <clears throat> зараз хворіє більше тисячі сімсот осіб.
Лікарі говорять, зараз перебіг хвороби пацієнтів став легшим.
Пневмоній стало менше. Тих пацієнтів, які перебувають на кисневій підтримці, їх також стало менше. В основному коронавірус зараз перебігає за типом звичайної застуди. Тобто це нежить, біль у горлі, можливо, якийсь кашель. Також характерна особливість – зараз дуже велика слабкість у пацієнтів.
Та попри це, у п'ятій міській лікарні та в обласному центрі інфекційних хвороб на стаціонарному лікуванні перебуває дев'яносто один житель Сумської громади.
Більше десятка зна-, знаходяться вон там же на стаціонарному лікуванні, які потребують реанімаційних заходів. Е, тобто це ті люди, які, які лікуються інтенсивно. Із тих, що знаходяться на лікуванні стаціонарному, е, більше шістдесяти відсотків осіб ті, які постійно потребують кисневої підтримки.
Крім цього, за останні тижні двоє пацієнтів померли від коронавірусу. Медики ж вкотре нагадують, щоб берегти своє здоров'я, необхідно дотримуватись заходів безпеки.
Ми готуємо і практично приготували вже службову записку на ім'я міського голови за погодженням заступника міського голови для того, аби все-таки скликати засідання комісії ТЕБ та Н С і прийняти рішення уже тих заходів по місту Суми, які необхідні для запобігання ковід дев'ятнадцять.
Ще одним заходом безпеки є щеплення від ковіду. Наразі серед доступних вакцин у місті є Коронавак. Невдовзі має з'явитися Pfizer.
Дуже часто задають питання, що робити в тому разі, коли отримано перші дві дози вакцини і вже вони просрочені. Тобто пройшов рік і більше з моменту останньої вакцини.
Е, Пояснюємо, ми робимо бустерну дозу, ми не починаємо спочатку, ми просто робимо бустерну дозу.
Деяким пацієнтам показане також друге бустерне щеплення. Це стосується тих, хто перебуває у групі підвищеного ризику.
Це особи, які старше шістдесяти років, особи з інвалідністю, особи з імуносупресією, також ті особи, які перебувають у е, е, будинках престарілих людей, е, і е, ті особи е, віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, які мають тяжкі супутні захворювання, які потенційно можуть ускладнити перебіг коронавірусу.
Зробити щеплення наразі можна у будь-якому центрі вакцинації або звернутися до сімейного лікаря. Новини С Т С.
Жодних обмежень для жінок щодо перетину кордону з першого жовтня не буде. Вже офіційно міністр оборони Олексій Резніков підписав наказ про відтермінування військового обліку жінок на один рік – до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Законопроєкт направили на допрацювання на рівні Верховної Ради. Зокрема, він передбачає, що взяття жінок на військовий облік матиме виключно добровільний характер. Порушував комендантську годину, будучи нетверезим. У Сумах на вулиці Металургів патрульні зупинили автівку ВАЗ за недотримання комендантської години. Під час перевірки документів поліцейські виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Сам чоловік спочатку заперечував, що вживав спиртне, але згодом зізнався, що випивав з друзями, після чого сів за кермо. Під час огляду на стан сп'яніння прилад Драгер зафіксував позначку два двадцять шість проміле, що у понад одинадцять разів перевищує допустиму норму.
Патрульні поліцейські відсторонили даного водія від керування, а також склали на нього адміністративний протокол за те, що він керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Матеріали передані до суду.
Вночі були обстріляні з САУ, мінометів та гранатометів три громади Сумщини. Вчора пізно ввечері о двадцять другій тридцять був мінометний обстріл, дванадцять прильотів по Хотінській громаді. Майже опівночі вісімнадцять вибухів з автоматичного гранатомету зі сторони Росії було у Зноб-Новгородській громаді. Близько другої ночі тринадцять прильотів, орієнтовно САУ та міномет по Миропільській громаді. В усіх випадках постраждалих немає. Щодо руйнувань інформація уточнюється.
У Сумах п'яний водій влаштував автотрощу, в якій постраждали п'ять автівок. Учора близько двадцятої тридцять на вулиці Заливній сталося Д Т П. двадцятивосьмирічний водій легковика «Мазда», не дотримавши безпечної швидкості руху, наїхав на припарковані автівки «Рено Меган» та «Форд Фокус». За інерцією «Форд Фокус» пошкодив поруч розташовану автівку «Мазда», яка зачепила ще й «Фольксваген Пассат». На винуватця автопригоди, який до того ж перебував у стані алкогольного сп'яніння, патрульні склали адмінпротокол та відсторонили від керування. На Сумщині енергетики, які працюють в зонах бойових дій, отримали захисне спорядження. Енергетики Сумщини отримали десять захисних комплектів, шоломи та бронежилети. Вони життєво необхідні фахівцям, які працюють у зонах бойових дій та ладнають електромережі там, де постійно прилітає від росіян. На Сумщині судитимуть головного спікера війни, який виправдовує рашистів. На Сумщині судитимуть блогера-мільйонника Юрія Подоляку, який називає себе головним спікером війни та виправдовує збройну агресію Р Ф. За даними слідства, сорокасемирічний чоловік народився та тривалий час проживав у місті Суми. Однак вісім років тому виїхав у Російську Федерацію та наразі здійснює поширення інформації з території держави-агресора. Оскільки блогер відсутній в Україні, стосовно нього здійснюється спеціальне досудове розслідування. На майно обвинуваченого, яке знаходиться на території Сумської області, накладено арешт.